Моє обговорення питання вагнерівців було з паном Лукашенка, це правда, по телефону.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Недовіра до президента вже зростає. Ну, рейтинги перед Новим роком показали, що вона падає по
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами торкнемося надзвичайно важливої теми, яка продовжує викликати багато запитань і суперечок щодо Володимира Зеленського і його державної зради, котра відбулася під час операції «Вагнергейт». Та поговоримо про факти, які викликають серйозне занепокоєння щодо дій президента, що підпадають під статтю 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і поділитися з ним друзями. Ваші думки дуже важливі. Також залишайте також ваші коментарі під цим відео і читайте думки інших. Отже, почнемо з найвідомішого епізоду, це Вагнергейт. Як ви знаєте, у 2020 році була розроблена операція, щоб захопити найманців з групи Вагнергейт, яка діяла на боці Росії на Донбасі, починаючи з 2014 року. Ця операція мала стати значущою перемогою для українських спецслужб. Однак операція була зірвана.
Моє обговорення питання вагнерівців було з паном Лукашенка, це правда, по телефону. Коли ці люди заїхали, наскільки мені відомо, автобусами заїхали на територію Білорусі. Я щось чув, що вони відкудись там згідно операції летіли, да? Я не знаю, але те, що я знаю, що реальність, вони заїхали автобусом. Така серйозна дуже операція. Заїхали автобусами, в автобусах секретні агенти. Ну ось, так ось, коли вони заїхали, ми розуміли прекрасно, тому що щодо справ цих людей, бойовиків, ця інформація давно є в державі. В мене була розмова з президентом.
З паном Лукашенком.
Самопроголошеним?
Самопроголошеним?
У мене була...
Ну, ще ні.
А?
На той момент ще нормально.
У мене була розмова на той момент з президентом Олександром Григоровичем Лукашенко, і я йому сказав, там у вас бойовики, у нас є інформація, вони, ну, якісь деталі я йому говорив, вони Ну, якісь деталі я йому говорив. І він мені сказав, так, ми вивчимо це питання, щось таке, обов'язково ви знаєте, як ми товаришуємо, як товаришують наші держави, і таке інше, і ми зробимо все можливе, і все. І після цього все.
Володимир Зеленський та його оточення, зокрема Андрій Єрмак, запевняли всю країну, що інформації про злив операції – це брехня, і такого ніколи не було.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Але з часом з'ясувалося, що це все була правда. Операція була, і вони зірвали. Чому Зеленський вирішив зателефонувати Лукашенку і розкрити йому всю цю інформацію щодо цієї операції? І що Зеленський планує цю операцію і сказав все ж Лукашенкові. Але у мене, знаєте, що так от було просто таким моментом, що я просто усвідомив, що він просто зрадник. Тому що, ви розумієте, Володимир Зеленський, він президент України, він займає цю посаду і несе певну відповідальність за свої дії. І коли він дзвонить другу Путіна, союзнику Путіна по ОДКБ і всього іншого, котрий у них є, як то кажуть, спільні інтереси, спільна стратегія, і він розказує просто все щодо деталей Вагнергейту, тому Олександру Лукашенко, котрий казав Путіну, що Україна не протримається там і 3 днів, все впаде. Це явний приклад державної зради зі сторони Володимира Зеленського. І коли вони на всю країну, знову ж таки, так от разом з Андрієм Єрмаком, потужним дефективними менеджерами, вони просто казали, що такого нікого не було. Також Арестович також підписався, що такого не було. Ви розумієте, ці люди, вони працюють не на інтереси України, а вони працюють на інтереси ворога. Тому що коли зривається така операція, котра підриває територіальну цілісність країни, а також ми могли мати просто шикарніший обмінний фонд, щоб обміняти наших захисників. Вони зливають. Володимир Зеленський позвонив Лукашенку і розказав. Звісно, що Лукашенко буде йти проти Путіна, він буде казати, ні, позвонить, це Путін позвонить, позвонить і скаже, слухай, давай мені моїх вагнерівців топових. А Лукашенко так би сказав, ні, я передаю так Володимиру Зеленському. Що це за дитячий садок такий?
Ну, розумієте, Володимир Зеленський привик просто зі своїх таких клоунських років, акторських, він привик грати на публіку. І він привик того, щоб так розказувати якісь нісенітниці, і всі, щоб всі реготали. Але це вже політика. Тут питання десятків, сотень, мільйонів життів на порядку денному. І Володимир Зеленський, він забув, що він на посаді президента, він не є коміком, він не є актором. Але коли він грає актора на посаді президента, це тягне на державну зраду, тому що не можна віддавати вагнерівців було Лукашенко. От потім ці вагнерівці у 2022 в лютому очолювали штурмові загони, котрі захоплювали Херсон, Маріуполь, котрі були в Бучі. От я рахую, що такий епізод – це явний приклад державної зради зі сторони Володимира Зеленського. І я вимагаю, отак от, щоб наші органи керівні, котрі є в силових структурах, вони повинні відкрити кримінальну справу, а також трибунал. От якщо ти згоден зі мною щодо трибуналу щодо Володимира Зеленського, постав, будь ласка, плюсик в коментарях і вподобаєчку. І давай подивимося, скільки нас є тут. Слава Україні, слава ЗСУ, і ми переможемо.
Недовіра до президента вже зростає. Ну, рейтинги перед Новим роком показали, що вона падає до всіх інституцій, в тому числі до президента.
Угу. Да. Да.
Найменше, але якщо так буде тривати і далі, наступного року буде ще складніше. Мобілізація, грошей буде менше, рейтинги будуть на них тиснути. Можливо, йому і доведеться поміняти там, ну, і уряд, і, можливо, найбільш скандальних людей у нього, Татарова, там, Шурму.
А уяви собі, що йому плювати на рейтинги.
Ні.
А чому?
Блін, інакше б вони не міряли весь час їх і не намагались на військових перекладати відповідальність за мобілізацію.
Дивись, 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 міряє не Зеленський, міряє Єрмак. Це Єрмаку критично важливо, щоб Зеленський залишався президентом якомога довше. Ну, бо без Зеленського Єрмак тут же стає безробітним, відкритий всім правоохоронним органам. Правильно? Бо він навіть не народний депутат, він навіть не державний службовець. От, якщо ти не в курсі, то Офіс президента — це у нас, ну, давай всім розкажемо, Офіс президента — це якась така геніальна структура, де статус, який людей там працюють, не зовсім держслужбовці, вони не мають декларуватись.
Я да, знаю. Да.
Ну, тільки керівництво ми змусили.
Їх не може розслідувати НАБУ.
Да, їхні підписи не мають ніякого юридичного значення з точки зору розподілу коштів. Вони ні в чому не винні. Люди, які там головні рішали, вони взагалі в статусі позаштатних радників. Це взагалі ніхто. Ну, на принтері собі напечатай бумажку, на лоба наклей, позаштатний радник і що. Тобто це інститут смотрящих от фактично зараз існує от під дахом Офісу президента. До Саллівана, ну от в Америку з Єрмаком, хто їздив? Три якихось там люди в статусі позаштатних радників. Це діч.